У цьому відео я розповім вам про ті, чи дійсно варто охолоджувати болючі м'язи після тренування. Охолодження після тренування може зменшити набряклість у м'язах, і на перший погляд це здається гарною ідеєю. Але, незважаючи на ті, що деякі атлети обожнюють льодяні ванни, вони можуть бути не такими корисними для відновлення, як ми думаємо. Так, холод зменшує запалення. Якщо ви коли-небудь прикладали лід до розтягування або напруженого м'яса, ви знаєте ефект: холод зменшує біль і набряк. Охолодження ділянки тіла звужує кровоносні судини, зменшує накопичення рідини в ураженій зоні та запобігає набряканню, яке часто виникає, наприклад, після травми коліна чи щиколотки. В результаті клітини імунної системи, які зазвичай активізуються в місці ушкодження, приходять туди в меншій кількості. Оскільки тренування може спричинити мікротравми м'язів, здається логічним застосовувати той самий метод до всього тіла. Але холод може також уповільнити загоряння. Зменшення запалення звучить чудово, аж поки ви не усвідомите, що сам процес загоряння тісно пов'язаний із запаленням. Тобто, якщо ви зменшуєте кровотечу, набряк і імунну відповідь, ви можете також сподіватися відновлення. Сучасні дослідження показують, що навіть прикладання льоду до травм може не давати реальної користі, і ті саме стосується крижаних ванн. Як писала Крісті Ашванден у своєму глибокому аналізі методів відновлення в спорті, крижані ванни після тренувань теж втрачають популярність. Вони можуть покращити самопочуття в короткостроковій перспективі, але якщо ви користуєтеся ними після шкірного тренування, ви можете насправді переконати свій прогрес. Але охолодження болючих м'язів та суглобів може бути приємним. Крижані ванни впливають не лише на м'язі, це цілий досвід. Деяким людям подобається відчуття після ванни, навіть якщо сам процес не дуже приємний. Прихильники крижаних ванн здаються, що після них відчують ейфорію чи непереможність. Адже ви щойно пройшли через щось болюче і складне і вижили. Якщо це дає вам відчуття, що ви стали сильнішим атлетом, можливо, для вас воно того варте. Цей матеріал був вперше опублікований у жовтні 2019 року та оновлений 28 червня 2021 року.